Всім привіт! З вами Dark Gamer, і сьогодні я б вам хотів представити ігру Ravensworld два. Це унікальна епічна ігра з вільним світом, з вибором три D. Я вам її просто зараз представлю. Я її настільки захоплю, що я її пройшов. Перша ігру, яку я пройшов без ламу. І ігра представляється на англійському яз- язику. Ну, і на англійському, але я скачав з ФОПДА, а на, а на, ну, а на ФОПДА прошивка здалася англійською. Ну, давайте продовжимо ігру. Я там повністю пройшов, ну, побачите. <clears throat> Там є дуже великий світ у цій ігрі, дуже настільки великий, що вам захочеться в неї все-все поіграти. Це так як Майнкрафт, ну тільки там не можна будувати, але можна купити свій будинок маленький. Маленький коштує дванадцять тисяч п'ятсот, а і великий. Великий коштує тридцять п'ять тисяч. Ем, недостатки ігри є, що ти деколи можеш провалитися крізь, крізь текстури. У мене було так, але... Ну, і ще тут є магія. То типу магія сили. І зразу, щоб ми не лізли у меню, зразу тако просто проводимо вверх свайпом, і тут зразу, і тут зразу, зразу, зразу є зброя, ну, які ви поставили. Так. І сьогодні до мене прийшов Dark Demon. Я зараз, він теж в ній бавиться. Я йому порадив цю ігру, і тепер я хочу, щоб він казав.
Зараз ця гра непогана, так? Мені сподобалося. Мені чомусь здається, що він читер, але він понаходив ці всі речі у якихось там печерах чи ще десь. Пройти цю ігру. У мене зараз тупорила броня. А в нього вже дещо. Все, він казав, що в нього тут уже є. Ух ти, ця вежа завалена вже?
Ну, просто я вам давайте, да, давайте я знову, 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 знову візьму я слово.
Ця вежа у мене. Вау.
І зараз Ця ігра представляє дуже себе епічний, дуже епічний,
Сюжет.
дуже епічний так, сюжет. І якщо ви закінчите сюжет, велика башня великого мага завалиться, тому що ми, тому що ми відкриємо портал, е, можна так сказати, у пекло, щоб забити головно, головного демона, який почав столітню війну між людьми і ельфами.
А чому завалиться?
Ну так, саме ельфами. І от, і, і от я пішов у тунель ельфів і знайшов всі там речі. Щит, броню, але меч...
А коли мені це все знайти? Також е, треба проходити головні місії?
Так, так, але меч, меч ви тільки можете отримати, відкривши одну башню. Це меч, на яку, на його честь назвали якраз ігру. Найсильніший меч Ravensword. Сила плюс пес і виносливість.
Вау.
Ну, це просто супер. До речі, тут є дуже різноманітне зображення різних тварин.
О, а виключи птеродактиля.
Уявних і ні. Так, тут можна я ще розкажу? Тут дуже є багато тварин. Наприклад, є і є і уявні, і
Можна я? Можна я розкажу? Уявні віртуальні, так можна сказати.
ні, уявні і справжні. Наприклад, тут є справжніх кабан, олень, ведмідь і якийсь вовк, але він по-іншому називається.
Варах. Вар.
Варх, так. Дуже похожий на вовк.
А з уявних це єті, всякі, ну, ні, ну динозаври були.
Динозаври є.
Колись. Ні, я маю на увазі на нашій землі. Але тут в ігрі є.
Тут також є динозаври. Давайте ми тут, тут зай, зайці є теж, кролики.
Овечки.
Та овечки є, е, півні є. Давайте,
Виключи птеродактиля. Я, я його чомусь не можу заключити.
бачите, тут ще можна літати на птеродактилі. Ну я попробую, звичайно ж, політати на ньому. Просто. Управління на, на птеродактилі дуже простеньке. Просто свайпаєш, куди тобі треба. Бачите, тут можна то просто по екрані свайпати.
А є ще якісь локації? Я цю локацію із Єті якраз пройшов.
Є, тут, тут є різні локації. Наприклад, я відкрив повністю карту.
Ану.
Е, тут від White Iron Pack тут починається сніжна локація, де перший буде монстр в печері, в печері гігантів.
Вау. Ану в долині покажи.
Там вам прийдеться його забити і получи...
Покажи те, що є на півдні.
і
Я чомусь там не відкрив ще.
І вам прийдеться його забити і отримати перший Ravensword. Потім для того, щоб поло... Потім, ну, зовсім, зовсім, зовсім е, гарна ігра. Чекайте, тут нічого не натискається. По, е, давайте я вам покажу, покажу, покажу вам е, Єті. Єті. До речі, тут ще є орки, дуже набридливі. Я їх, я їх, їх дуже тяжко забити. І вони вам будуть часто траплятися. Їх мені зараз можна забити, але я чотирьох не переможу. Бачите, тут є різні локації. Я вам напишу в описанні, скільки тут є локацій. До речі, ну, вибачте за шум, за погану якість, ну і за... Я просто хочу зменшити у ес ка якість відео. Ну, не є...
Оце є ті наш.
О, це єті. Там такі дерзкі єті, коротше. Можна так сказати. Пук, пук, пук. До речі, я ще буду проходження. Нічого собі, я за два удари його замочив. Потім я буду вам знімати ще проходження. Як і добре в неї розвитися.
Пам'ятаєш ту печеру?
Пам'ятаю, якраз із цієї печери треба починати. У цій печері є те, що вам знадобиться. Я маю на увазі те зброю. Зброю, зброю, зброю. То є, отутка є третій найсильніший або четвертий найсильніший меч у цій печері. Так, давайте я вам... Тут ще є руни магії. Давайте я ще вам покажу магію.
Угу.
Думаю, в один епізод обзора відштовхувальна сила. В один епізод в один епізод нам не влізеться, тому я, може, його розтягну на два, або це зроблю більший. Давайте.
Краще цей більший.
Добре. Так. Давайте ті різні зілля, ну, бачите, кінь. Можна викрадати отмички. Це от наші легендарні Ravensworld, про які вам треба битися. Спочатку вам дадуть е, спершу вам руна сили. Вам е, дасть найслабший маг. Ну, не найслабший, а най... Так, отака наш, отака наша руна сили. Бачите? Нічого собі, я перше теж подивився, дивіться. Бачите? Просто тихо подивіться. Я вдарив на єті і пішов вогонь. А тобі скотин. Але він, здається, уронив мені руку. Зараз.
А.
Де вогонь. А мені завжди цікаво, я не зміг відкрити південь. Як ти його відкрив?
А ні? Е, зараз. Я тобі все покажу.
Ну, що?
Ну, я, я, ти будеш дивитися в моїх відео, як то все проходити. Я тобі потім розкажу. Він теж має. Він теж має цю ігру Ravensword. Дуже гарна гра. Бачите, це наша була магія сили. Потім для того, щоб пройти е, на, на сніжну територію, можна так сказати, для цього вам буде потрібна руна вогня. Вона не, не надає багато урону. Я всю ману використав, щоб забити одну нещасну овечку.
Я вже на твоєму каналі, але нових відео не бачу. А, ти знімаєш.
Так, о, і до речі, тут є, тут є скриньки, так, які вам дуже-дуже сильно поможуть, з яких я більшість речей і брав.
Скрині всякі. Ну, про отмички нехай не забудуть.
Та і про отмички. Але я вам раджу, красти ніколи не крадіть. Бо вони зразу вас судять і забирають усі речі, які потім знаходяться в сундуку.
У печ... У тюрмі, так?
Так, але...
Я тобі реально дякую, коли в мене забрали речі. Я думав, все, я їх не більше ніколи не побачу.
Так. Угу. Але не забудьте і уважно читайте все, що тут пише. Все, якщо ви не любите читати, то просто не лінуйтеся. Піді... Підійдіть у цей таку скриньку, ну, вона знаходиться тут, у задання і тут прочитайте, які вам потрібні тут завдання. Так, давайте я ще вам... Бачите, ви бачили, сила вогню майже не зносить урона.
Угу.
І... Ну, зараз я покажу ще
Ух ти, в тебе п'ятнадцять тисяч сорок.
золото. Я знаю одну таку печерку, там, де заходиш і зразу купа золота. І зараз я вам покажу, зараз я вам покажу, покажу, покажу о, е, руну того.
О, зайчики, зайчики.
Руну, руну льоду. Мазафака, я майже... Капець зайці. Коротше, вона заморожує. Зараз я вам попробую продемонструвати.
А ну почекай, дай я попробую.
Чекайте, чекайте, щось починає, починає лагати.
А може на ведмедя?
На ведмедя, навіть на ведмедя легше злапати. Так. Майже ні. Мазафака, на нього не спрацювало.
О, спрацювало, бачите, заморожений, можна того час побити. Два удари мені досить, щоб його забити. Так, давайте я вам ще останню руну і покажу, які у нас є.
Локації?
Так, які у нас є локації. До речі, тут є, якщо ви... Тут є і такі обмеження.
Вимоги.
Наприклад, вес. Ну, для того, щоб ви не брали багато, багато речей. Ну, там буде вес в мене сто дев'яносто п'ять, а максимум двісті тридцять.
Можна їх продати.
Можна їх продати, так, у різних торговців. Але якщо ви перевищите вес, ви будете дуже повільно йти.
Та нігери.
Так, от, ця, оця стихія повітря унікальна тим, що як зажимаєте, бачите, і так довго. Але з нею можна вирішити різні пастки.
Головоломки.
Так, з нею можна вирішити різні пастки. Тому давайте ми покажемо першу, це була перша локація.
Покажи мені південну локацію. Я її ще не відкрив.
І одна з, е, зараз я тобі покажу. І одна з найголовніших, одна з найголовніших локацій це є Вестланд, з якої все і почнеться. Ви проти ельфів, і башня обрушиться. Ну, я вам не буду тривожити, просто вам просто покажу цю дивну локацію, на якій є динозаври і горгони. До речі, на горгонах е, варто заробляти, тому що на, у горгонах, у горгонах, у горгонах дуже цінна шкурка. Наприклад, одна шкурка коштує дев'яносто, але їх там дуже маленько. Навіть у динозавра менша шкура коштує. У динозавра лише таку хотіли подати. Ну ладно, бачите, тут типу така постеля. Бац, бац.
Тут динозавр.
Або це горгона.
Ні, це горгона.
Бачите? І тяжко навіть для мене зробити. Ну добре, я помилявся. Давайте візьмемо. Тут є різні зброї, наприклад, найсильніша з всіх зброй це є молот. Ну, типу серії бит. Але, на жаль, молот, молот дуже повільний. І тому, якщо у вас... І тому я би його не радив брати. Найсильніше і найбільше урона наноситься Вест Ravensword. Швидкий і багато урона наносить. Це є якраз він. Це наша є одна з найголовніших локацій, до, які, до якої ми належимо. Так. І, і Дардемон просить мене, щоб я йому показав локацію. Просто натисни і... Просто натисни, де ти хочеш переміститися.
Окей.
Ти не там нажав.
Не можу нажати. Насправді. У нас оце третю, я якісь не знаю ніяку локацію. Якусь із цих трьох.
Це І, можна так сказати, я ще повністю локацію не відкрив, є ще одне місце, ну але я більшість відкрив. Це, ну, наприклад, мене дуже здивувала ця локація, яку ми, яка мені дуже сильно сподобалася. Найдальша локація, що в нас є, The Крats. Навіть там є люди.
М.
Ця локація унікальна тим, що там більше води, аніж суші. І відчуває себе так, як на пляжі, а вода голуба-голуба.
М. Так, ага.
Угу, дійсно, бачите, тут все зелено.
М, Чи.
Все так зелено, і тут опять літають птеродактилі.
О, мені дуже подобається ця карта.
Мазафака. Ну ладно, я не забився, тому що в мене є кольцо плюс п'ятдесят прыжка. Бачите, і вода така голуба.
Ой, і купатися можна, так?
І все ж таки плавати теж можна. Тут, тут.
А під водою дивитися, як коли пливеш.
Ну, якщо з великої висоти впадеш, то можна, а так то, на жаль, ні.
О, круто.
Угу. То навіть є риби. Ну, рибки, є їх тут тільки в ігрі три, я тільки, тільки три рибки я замітив. Ну, думаю, решту локацій ми відкриємо в нових, не обзорах, а прохожденнях. <clears throat> В нових прохожденнях. Якщо ви будете ставити лайки, це все буде красавчик. О. Тому ставте лайки, підписуйтеся і всього вам найкращого.
Угу.
Бабах!
Тепер.